Доброго дня, вітаю вас на каналі. Сьогодні ми готуємо копчені свині вуха. Вони варено копчені. Ось, ну, ясно, що вони в мене вже готові. Процес ви будете дивитися далі. Але так як їм потрібно п'ять годин охолоджуватися, якби стабілізуватися, тому я їх навіть сама ще не куштувала. Тож давайте це зробимо разом. Ось така краса у нас вийшла, повністю захолонула. Але, ну, якщо пам'ятаєте, які в продажі ці вуха, ну, скажімо так, в мас-маркетах, то вони такі аж просто дубові. Ну, можливо, звісно, не той спосіб приготування, а це все-таки м'якеньке. М-м, до пива буде саме те. Дуже смачно. І що їх відрізняє від покупних, те, що ви самі для себе можете зробити розсіл такий, який вам більше до вподоби, тобто більш такий заправлений, ось, бо все-таки, ну, в продажі вони робляться більш якби, ну, для, а, щоб вгодити всім, скажімо так. От, а тут вже індивідуально можете зробити. Ну що ж, якщо ви зацікавились такою стравою, приступаємо до приготування. Для приготування варено-копчених вух нам знадобляться відповідно самі вуха. На ринку або в магазині вони продаються вже посмалені та почищені, але все одно недостатньо, скажімо, чисті для їх вже все просто вже споживання. Тому їх ще раз потрібно посмалити, особливо таку увагу виділити цим вушним раковинам. От, почистити все, і тоді вже можна їх готувати. Мої вушка вже почищені. Далі нам їх потрібно буде відварити. З моменту закипання води сорок-шістдесят хвилин. Головне, щоб хрящик став м'яким, а шкірка ще не почала відлазити. Коли будете заливати холодною водою, ну, для відварювання, відміряйте, скільки ви наливаєте води. На літру води, якщо це не вушка якісь, ну, які повинні бути солоними, там, до пива там, чи будь-чого, просто для звичайного споживання, там, чи в салат е, додати, чи просто похрумати, додавайте неповну столову ложку солі, е, пів столової ложки цукру, ось у мене цукор, духмяний перець, чорний перець горошком, отак кілька дрібок туди сипнути, два лаврових листочка додам, дві ось такі цибулини і цю всю головочку часнику. Якщо хочете такі, якусь більш азійську нотку додати, можете додати кориці, гвоздики. Не, не переживайте, вона дасть просто таку от пікантність, зайвої не буде. Ну, я сьогодні роблю за класичним рецептом. Тож, відправляю їх варити. Наші вушка зварилися. Дістаємо їх так, ну от я взяла такий піддон, щоб рідина добре стікала, не застоювалася. От. Чекаємо їх повного схолодання. Вони і обсохнуть, і схолонуть все, і йдемо коптити. Вушка наші обсохли, підготували ящик до копчення, от вже наклали, вуха підвісили. Ось так вони за гачки підвішені. І тут покажу так, внизу у нас абрикосовий, абрикосова стружка. І на низ на піддон насипали солі. Жир, який буде стікати з вух, то щоб він скапував на сіль і від цього жиру не йшов дим. Нехороший дим нам не потрібен. Е, ну, дивіться, по регламенту у нас коптіння, як тільки піде дим, п'ятдесят хвилин, але фактично я вам скажу, коли вони будуть готові. Час від часу до них будемо заглядати, можливо, вони будуть готові ще швидше. Пройшло вже півгодини, ми дивилися, вони вже готові вушка. Ось покажу, отака у нас краса. Ой, за димом не видно. Ну, загалом, ми вже виймаємо, зараз покажу ближче. Ой, вуха наші готові. Таку красу ми маємо. Отож я й кажу, що там час по регламенту це п'ятдесят хвилин. Ну, це потрібно зважати на температуру, яка у вас в ящику, як ви підтримуєте, ну, на, на все. Тому час від часу заглядайте до них. От, за півгодини перевірили, вони вже готові. Звісно, як то кажуть, руки чухаються їх вже скуштувати, але не можна, тому що вони повинні захолонути і ще провітритися. І оцей м, саме, самий димок копчення перерозподілитися по, ну, аж там всередину проникнути. Тому це п'ять годин як мінімум. Ну що ж, я буду триматися. Якось ми ці п'ять годин <laughs> все-таки зачекаємо. Ну, а вам бажаю натхнення на приготування, готувати такі смаколики для себе, для своїх рідних, на продаж. Все в ваших руках. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь, хто ще не підписаний, пишіть коментарі і чекаю вас в наступних відео. До побачення!